Міцна армія та надійний тил – головні складові майбутньої перемоги. Після російського вторгнення український бізнес постійно допомагає Збройним силам. Нова пошта придбала та доставила медичне обладнання для військового шпиталю у Полтаві.
Полтавський військовий шпиталь приймає поранених захисників вже з перших днів війни. Тому Нова пошта не вагалася, коли вибирала об'єкт для допомоги. Ми вибрали Полтавський військовий шпиталь. Я приїхала до них, до головного лікаря, запитала, що потрібно. І він дав нам список необхідного обладнання, і ми закупили.
Придбане обладнання суттєво полегшить роботу військових лікарів, які зараз працюють на всі 200%. Медичне устаткування розподілять по різним відділенням. Особливе захоплення лікарів викликав аудіометр, який зараз вкрай необхідний для діагностики. Серед іншого, операційне світло та лампи, монітор артеріального тиску, реєстр добової електрокардіограми.
Ну, перш за все, хочу сказати велике дякую всім підприємствам, в частності Новій пошті, за це обладнання, <clears throat> яке ми отримуємо. Це обладнання допоможе як в діагностиці, так і в лікуванні пацієнтів, які у нас знаходяться. Також допоможе виконувати операції.
Допомога медичним закладам – лише один з акцентів у гуманітарному напрямі роботи Нової пошти.
Ми надалі будемо допомагати і Полтавському воєнному шпиталю, і медичним закладам України. Вже зовсім скоро ми за допомогою Нової пошти закупили та будемо доставляти обладнання для реабілітації поранених військових. Це місто Львів та місто Київ.
Також Нова пошта у межах гуманітарного напряму власним коштом перевозить допомогу від майже 400 благодійних фондів та волонтерських організацій. Співпрацює з ДСНС. Разом з «Дія Бізнес» евакуює підприємства до безпечніших регіонів, з кожним новим проектом наближаючи перемогу.